В нас не солдати, в нас кіборги, понімаєш, їх вже так називають. Там просто пізець, ви просто туди заходите, з вас роблять через півчаса шашлики, блядь Все Це ЗСУ. Затопчемо орків нашу траву. Тут пацани заїбаш, без сумніву це зсу. Будуть горою стояти, ЦССУ. затопчемо орків, в нашу траву, ЦСУ. тут пацани заїбашать без сумнів, ЗСУ підемо в бій за свободу і правду, ЗСУ Нема пощади, тому хто напав на країну мою. Тут пацани, і дівчата, наші герої, Це вам не Марвел, тут кіборги справжні, вся Україна за ними буде стояти. Тероборон і партизан.